Про події війни говорить СтратКом. Цивільні українських міст знову під ударами російської армії. У ніч проти вівторка 12 ударних безпілотників атакували Одесу. Одна жінка дістала травми, дані щодо інших постраждалих уточнюють. Пошкоджено багатоповерхівку і понад 30 приватних автомобілів. Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. На Сумщині задокументовано подвійну атаку росіян на цивільний об'єкт та авіаудар по обласному центру, внаслідок чого поранені 24 людини. Зокрема, у Сумах Росія вдарила керованими авіабомбами по житловому кварталу. Серед потерпілих – дитина. В Краматорську кількість поранених внаслідок нічного ворожого авіаудару зросла до 8. Там російські війська скинули авіабомбу на багатоповерхівку. Пошкоджено щонайменше 3 будинки та дитячий садок. Загинула дитина. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на вівторок противник атакував 42 безпілотниками різних типів. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 26 безпілотників типу «Шахед» або інших типів на сході та півдні країни. Ще 7 дронів локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання 9 безпілотників у 3 локаціях, також падіння збитих уламків у 3 місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 176 бойових зіткнень. Це на 22 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 57 штурмових і наступальних дій агресора. На Лиманському напрямку відбулось 23 бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському наші захисники відбили 22 атаки ворога. Найменше противник намагався атакувати на Придніпровському напрямку – 4 рази, на Оріхівському та Сіверському напрямках – по 3. Минулої доби на Гуляйпільському напрямку бойових зіткнень не відбувалось. У понеділок загарбники завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних ударів 25 ракетами та 74 авіаційних удари, кинули 122 керовані авіаційні бомби, залучили 3832 дрони «Камікадзе». Також ворог здійснив 5387 артилерійських обстрілів, зокрема 56 із реактивних систем залпового вогню. Натомість ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника і 2 засоби ракетних військ і артилерії російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1090 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, 7 бойових броньованих машин, 43 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 256 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 18 ракет, одну важку вогнеметну систему, 94 автомобілі та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
20 липня Сили оборони України завдали низки успішних ударів по противнику у різних локаціях. Повідомили у Генштабі, було успішно уражено російський зенітний ракетний комплекс С-300П у Білгородській області Росії. Це значно зменшило зону покриття засобами російської протиповітряної оборони дальньої дії у регіоні. У цій самій області наші війська також завдали удару по радіолокаційному комплексу «Небо-М», що критично вплинуло на його функціональність і одночасно знизило експлуатаційні можливості сусідньої радіолокаційної станції. Такі скоординовані удари суттєво послаблюють систему протиповітряної оборони Росії, знижуючи здатність ворога прикривати свої війська та інфраструктуру і сприяють веденню операцій українськими підрозділами, підкреслили у Генштабі Збройних сил України. Головне управління розвідки Міністерства оборони України опублікувало дані про новий російський безпілотник. Противник використовує його у ролі розвідника та фальшцілі для виявлення позицій ППО та її перевантаження. Літальний апарат має фюзеляж типу дельта-крило, подібний до шахеда, але значно менший. За окремими даними, цей безпілотник також може нести бойову частину вагою до 15 кг. У ньому всі компоненти та блоки китайського походження. Наприклад, він оснащений китайською копією австралійського модуля передачі даних і здатний передавати розвіддані на відстань до 40 кілометрів. Міністр оборони Денис Шмигаль підбив підсумки засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». За його словами, обговорили конкретний механізм роботи ініціативи США, що дозволить європейським країнам закуповувати американське озброєння для України. Європейські партнери вже заявили про готовність долучитися до фінансування. Німеччина долучиться до ініціативи щодо передачі Україні 5 систем протиповітряної оборони «Петріот», які повинні незабаром надійти до України. Також Німеччина передає понад 200 тисяч снарядів для систем «Гепард», а також фінансує закупівлю українських далекобійних дронів. Канада продовжить участь у фінансуванні українського ПК через данську модель та виділяє 20 мільйонів канадських доларів на обслуговування українських танків. Нідерланди надають 200 мільйонів євро на дрони-перехоплювачі та 125 мільйонів євро на обслуговування літаків F-16. Норвегія цього року загалом виділила 1 мільярд євро на закупівлю дронів, з них 400 мільйонів на закупівлю в українського ПК. Швеція готує новий пакет із засобами ППО, артилерією та технікою. Головнокомандувач ЗСУ генерал Сирський, який разом з іншими військовими керівниками брав участь у засіданні, закликав учасників продовжити підтримку України, зокрема засобами ППО та ракетами до них, артилерійськими снарядами, засобами дальнього ураження, системами РЕБ, радарами, безпілотними системами. Контактна група у форматі «Рамштайн» об'єднує 52 країни та організації і залишається ключовою платформою для координації міжнародної допомоги.
Стратегічні цілі та пріоритети оборони окреслили військові керівники України під час наради з українськими дипломатами. Так, міністр оборони звернув увагу на необхідності залучення до співпраці іноземних підприємств, збільшення постачання зброї та нелетальної допомоги і фінансування виробництва дронів. У своєму виступі начальник Генерального штабу Збройних сил України розповів про деталі оперативної обстановки та окреслив потреби Збройних сил в озброєннях, серед яких виокремив засоби протиповітряної оборони, артилерійські системи дальнього радіусу ураження, окремі групи боєприпасів, бронетехніку. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України сказав, що Росія в найближчі 10 років збирається витратити понад трильйон доларів США на переозброєння своєї армії. Він наголосив, що Москва має на меті нав'язати країнам власне бачення майбутнього устрою світу, де так звані великі держави, передусім Росія, нібито мають володіти усією повнотою влади, монополією на всі критичні ресурси і в закритому колі вирішувати долю світу. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.